Голодомор 1932 по 1933 років. Страшна трагедія в історії нашої держави, яка забрала життя мільйонів людей. Це трагічна сторінка минулого у величезної кількості українських родин.
Голод – це не тільки смерть, а й духовна руїна, знищення здорової народної моралі, втрата ідеалів, занепад культури, рідної мови, традицій.
Законом від 7 серпня 1932 року заборонилося збирати колоски на полі навіть перед їх заорюванням. За збирання колосків звинувачений карається не нижче 5 років ув'язнення в далеких таборах з конфіскацією майна аж до найвищої міри покарання – розстрілу. Це страшний закон «П'ять колосків».
З голоду пухли й вимирали діти, чоловіки і жінки працездатного віку часто-густо вимирали цілими родами. Малеча бродила і повзла у пошуках чогось їстівного. У людей розпухали обличчя, ноги, животи. Померлих, а часто ще й живих, звозили, скидали у ями і закопували.
Традиційно в цей день громадяни відвідують поминальне богослужіння і покладають символічні горшки з зерном та свічками до пам'ятників жертвам Голодомору в Україні.
Прошу вас згадати усіх тих, хто страждав і помер під час Великого Голодомору. Вірю, що в ці дні в Україні люди запалять свічки, щоб пом'янути тих, кого забрали сталінські катівні та голодна смерть. В день вшанування пам'яті невинних жертв Голодомору, 23 листопада, запаліть поминальні свічки, об'єднайтеся у слові й молитві за Україну. Хай кожен із вас запалить свічку пам'яті в знак вшанування невинного, замученого голодом українського народу.
Хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить, щоб душа ця загублена спокій знайшла і у вічність до Бога вона відійшла.